Черкасиводоканал – чи не єдине в Україні профільне підприємство, яке має таку систему генераторів, яка навіть при виникненні блекаута готова ефективно працювати і надавати послуги жителям територіальної громади.
За минулий рік пророблена колосальна робота, і зараз результати цієї роботи ми зараз всі бачимо. Закуплена велика кількість генераторів. У нас зараз створена одна система в Україні, одне, один водоканал в Україні, який має таку систему генераторів, яка навіть при виникненні блекаута готова ефективно працювати і надавати послуги нашій громаді і містянам.
Підприємство на сьогодні готове до зими. Є і реагенти, і матеріали, розповідає директор водоканалу Іван Сухарьков. Особливо важливо, що тут забезпечені власною генерацією, придбаною коштом як міського бюджету, так і за підтримки міжнародних фондів.
Вся наша е, об'єкти нашої критичної інфраструктури забезпечені генерацією власною, м, забезпечені паливом. Е, Мінімум кожен генератор, який є, він забезпечений на три дня палива. І в разі чого треба, є ще е, зберігається паливо, яке можна буде доставлено в будь-який момент. Черкаси будуть е, з водою взимку точно.
Водночас Черкасиводоканал допомагає іншим населеним пунктам, які постраждали від російської агресії. Комунальники забезпечували підвезення води у Нікополь, беруть участь у відбудові Херсонщини в рамках програми «Пліч-опліч», відновлювали водопостачання у Смілі.